Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і ми продовжуємо розмови зі спеціалістами медичного центру «MEDOK». Сьогодні поговоримо про такі усім відомі захворювання, як вітряна віспа та кір. Дізнаємось, чому час від часу чуємо про спалах цих захворювань, довідуємось, як їх профілактувати і чи однаково хворіють та лікуються діти та дорослі. Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від нашої гості, сімейної лікарки, лікарки У З Д медичного центру «MEDOK» Надії Барзак. Вітаю, Надія Сергіївну.
Доброго дня, Олено.
Отже, почнемо з вітрянки. Власне, що це за захворювання і звідки така назва?
Угу. Е, тут теж важливо уточнити, що вітрянка – це вітряна віспа, так? Тому що часом запитую пацієнтів, питаю, чи хворіли ви на вітряну віспу? Вони ні, а на вітрянку так. <laughs> Тому е, ми говоримо про одне і те ж, це є вірусне захворювання, яке уражає, як нам здається, не тільки шкіру, але воно поширюється повністю в усьому організмі і найбільш небезпечно саме для ураження нервової системи, тому що вірус, коли потрапляє в наш організм, залишається в ньому на все життя.
Угу.
Імунітет його пригнічує, але залишається з нами назавжди.
Угу. Якщо говорити про ступінь заразності, наскільки це заразне захворювання?
Угу. Це досить заразне захворювання, але е, якщо порівнювати з деякими іншими захворюваннями, тут все-таки є ймовірність навіть при контакті не захворіти. Дуже залежить від того, наскільки близький був контакт з тією людиною, яка хворіла, і е, в такому випадку, якщо це був надзвичайно близький контакт і висока ступінь е, самого вірусу у видихуваному повітрі, то ймовірність заразитися висока. Але враховуючи те, що навіть в одній сім'ї можливо не захворіти двом дітям одночасно, чи так само дорослим, а захворіти колись потім пізніше, то це означає, що певна ймовірність не захворіти також є.
Угу. Угу. Хто найчастіше інфікується? Можливо, так задам запитання, хто перший знайомиться з цим вірусом?
Так, дійсно, враховуючи те, що в нас низька рів... низький рівень імунізації в суспільстві, то хворіють найчастіше діти, тому що вони просто в великих колективах зазвичай довгий час перебувають, і коли вірус збільшується, його концентрація серед людей, вони починають хворіти масово.
А як вони заражаються? От якими шляхами передається цей вірус?
Безпосередньо, зазвичай, це повітряно-крапельний шлях, тобто, звичайно, як вона так і називається, так як вітряна віспа, тобто передається повітрям, але також може бути і контактним шляхом передаватися, тобто при контакті з цими висипами, якщо відбувся контакт. Також дуже важливий нюанс. Є таке захворювання оперізуючий герпес, або там, іншими словами, оперізуючий лишай. Це та ж вітряна віспа, яка відновилася, тобто це частіше буває в старших бабусь, дідусів, і якщо дитина проконтактує безпосередньо з цими висипами, захворіє саме на вітряну віспу, а не на оперізуючий герпес.
Угу, дуже цікаво. От, можливо, не всі про це знають, так? Щодо періоду інкубації, тобто як довго можна не зрозуміти, що дитина чи там доросла людина вже захворіла?
Е, Я називаю вітряну віспу таким руйнівником планів, тому що вона е, може траплятися саме тоді, коли запланована відпустка, запланована якась активність, тому що з моменту контакту може трив-, е, може відбутися період інкубації, тобто коли симптомів ще немає, але вже людина заражена до двадцяти одного дня. В середньому це десять-чотирнадцять днів, тобто до двох тижнів, але максимально це може до двадцяти одного дня. І ми в цей час не, не знаємо точно, відбудеться е, прояв цього захворювання чи ні.
Угу. Щодо симптомів, якщо перейти вже безпосередньо, да, як зрозуміти, що це саме вітряна віспа, вітрянка, а не інше інфекційне захворювання? Як ви це розумієте, коли до вас приходять на прийом і кажуть, можливо, це вітрянка? На що ви в першу чергу звертаєте увагу?
Угу. Е, найперше я запитую, звісно, чи був якийсь попередній контакт з якимись будь-якими інфекційними захворюваннями.
Угу.
Це дуже класно в роботі сімейного лікаря, тому що навіть людина приходить, не знає, чим вона хворіє, а я то вже знаю, що зараз циркулює, я можу запідозрити, що це, тому що вже е, піднімається частота ось цих захворювань, по-перше.
Тобто не перша ця людина звернулася з подібними симптомами?
Так, бо це дуже, це дуже часто буває, так, і в цьому от плюс саме роботи сімейного лікаря, бо я розумію в оцій громаді зараз, на що хворіють.
Угу.
Е, крім того, дійсно, в перші дні може не бути специфічних симптомів, і якщо до мене батьки звернуться з дитиною в перші дні, тобто як тільки дитина піднялась трохи температура, вона в'яла, е, якась неактивна, це може ні про що не свідчити. І ми кажемо про те, що давайте подивимося.
Угу.
І в якийсь момент виникають висипання. Е, Які це мають бути висипання? Зазвичай це спочатку з'являються червоні плямки, далі на тих плямках дуже швидко з'являються горбики і потім такі везикули, тобто бульбашки, наповнені рідиною. Але дуже важливий нюанс, по якому я орієнтуюсь, і загалом це такий важливий е, прояв саме вітряної віспи, коли ці висипання виникають на волосистій частині голови. Має бути хоча б одне висипання, і це дуже е, таке показове, е, показовий симптом. Е, ще дуже важливо, щоб ці висипання мають свербіти, тобто це от те захворювання, при якому висипання обов'язково сверблять.
Угу. Угу. Тобто обов'язково оглядаєте повністю пацієнта і заглядаєте там, на голові дивитесь, да, щоб ніхто не дивувався, що ви там шукаєте, так?
Так, я зазвичай з цього починаю. Тобто, якщо з'явилися висипання, я бачу е, ось такі схожі висипання по тілу, але спочатку я завжди дивлюся голову, тому що якщо на голові немає, тут питання, чи дійсно це вітряна віспа. Ну і зазвичай при вітряній віспі не виникають висипання на долонях та стопах. Це і характерно для інших захворювань.
Мгм. Ну, зазвичай це така класика, можна так сказати, захворювання, так? Чи бувають якісь а, індивідуальні прояви?
Так.
Чи обов'язково висипка має бути?
Е, все-таки висипка має бути. Тобто, зазвичай хоча б одне-два висипання, але ми їх десь знайдемо.
Угу. Якщо уважно подивиться спеціаліст, тобто самостійно інколи можна не зрозуміти, чим захворіла дитина чи доросла людина, а, звертатися до спеціаліста, і спеціаліст вже допоможе із цим, вірно?
Так. Так.
Чи однакові симптоми у дітей та дорослих? Адже а, людина може стати дорослою, потім захворіти, в дитинстві не перехворіти.
Так, дійсно. Е, і насправді важче хворіють, значно важче хворіють дорослі, і не тільки дорослі, навіть діти старше одинадцяти років, якщо в них виникає це захворювання після одинадцяти років і до п'яти років, тобто ось це той період, коли це теж небезпечно для дітей, і загалом це характеризується більш вираженими ознаками, значно сильнішим висипом, значно більшою температурою.
Угу.
Висипання, крім того, виникають не тільки на шкірі, а на слизових, в ротовій порожнині, в ділянці промежини, в ділянці геніталій, і це дійсно надзвичайно дискомфортні прояви.
Угу.
І так само для цієї групи більш характерно саме ускладнення, які можуть виникати з боку нервової системи, тобто ураження головного мозку, ураження нервів периферичних, тобто є люди, які втрачають навіть слух через вітряну віспу, настільки вірус уражає ті нерви, які відповідають за проведення слуху.
Угу.
Може виникати ураження м'язів, тобто некроз, тобто руйнування м'язів може виникати через супутню приєднання супутньої інфекції, тому що це ранки. Змусити дитину нелегко, так не чесати.
Да.
Але для дорослих це теж досить може бути таким небезпечним проявом, тому що може приєднуватись бактеріальна інфекція додатково.
Мгм. Але все одно є така думка, що там краще, аби дитина захворіла, поки вона маленька, навіть дехто спеціально приводить в гості до іншої дитини, яка вже хвора на вітряну віспу, і ніби забути про вітрянку на все життя. Є тут небезпека такої думки, такого твердження. У чому, якщо так?
Так, так звані ось ці вітряночні вечірки, їх іншими словами називають. Ну, як на мене, то це досить садистська така практика з боку батьків, тому що це, ну, певним чином рулетка, тому що в цей конкретний момент, коли ми піддаємо дитину контакту з цим вірусом, ми не знаємо точно, як буде перебігати в конкретно цієї дитини це інфекційне захворювання.
Угу.
Є певна ймовірність, що дійсно, якщо це там дитина середнього шкільного віку, їй може пощастити не захворіти, але це не гарантовано. Тобто, яка ймовірність, що саме от ваша ця дитина не буде однією зі ста, яка отримує ускладнення в цьому віці? Знову ж таки, і е, якщо потім все-таки виникне це ускладнення, кого будуть звинувачувати батьки, якщо вони не змогли захистити дитину, а навпаки привели отримати це захворювання?
Угу.
Тому е, діти навіть помирають від цього, від цього захворювання, тому е, це зовсім не та інфекція, якою взагалі варто хворіти.
Мгм. І краще, а, подбати про профілактику, і це зараз доступно, ми не живемо там, е, в середньовіччі, так, коли, можливо, такі методи були єдиним варіантом. Зараз вже є, а, вакцинування, ми про це ще поговоримо. Але якщо все ж таки дитина захворіла, як проходить лікування і чому запитання дітей Так люблять мастити зеленкою. До речі, здається, це тільки пострадянський такий простір, де оцим арт <laughs> займаються малюванням.
Е, дійсно так. Е, в ж- в сучасному е, підході до лікування вітряної віспи вже не використовуються будь-які барвники, тому що, е, ну, от я думала, чому взагалі ось використовували це. От я думаю, по-перше, це красиво, так?
Дуже. <laughs>
<laughs> Зелена дитина або там рожева дитина по картинам. По-друге, її здалеку видно. Да? От біжить дитина з- зелена.
А знаєте, яка кажуть, що бачать нові цяточки, де з'являються, що батьки так пояснюють, так?
Діти, е, д- так, д- інколи і цим пояснюють дійсно, але, е, ну, це жарти, так, от з цього приводу, що це там красиво, чи це здалеку дитину видно, яка хворіє. Але насправді чому відмовилися від цього? З одного боку, м, було б зручно дійсно бачити, е, чи продовжується висипання, чи ні, якщо ми їх зафарбовуємо. Але чим небезпечні ці використання барвників, дуже часто на них виникають алергічні реакції. І як зрозуміти, що вона почалась? Дитина і так свербить, їй так і є свербіж, а як зрозуміти, що приєдналась алергічна реакція, враховуючи те, що дитина, крім того, все рівно буде чесатись, тому що ці барвники не знімають свербіж, вона буде заносити цю, е, цей барвник ще глибше, і ймовірність постійного потрапляння цього алергену буде висока, а зняти його неможливо. Він вже, е, ну, тобто зупинити контакт з алергеном буде неможливо, і алергічна реакція буде дуже сильно розвиватися. Тому уникають взагалі цього використання і навпаки використовують ті засоби, які будуть зменшувати свербіж на, е, шкірі.
Угу. Ви можете розповісти, які це засоби, коли людина прийде до вас на прийом, і поясните, чим все ж таки можна мастити, якщо вже дуже там хочеться, чи потрібно це робити. До речі, чи можна митися, коли дитина хворіє вітряною віспою?
Так, немає ніяких протипоказів, загалом просто не потрібно терти шкіру в цих ділянках, так, тому що шкіра дуже, е, вразлива і якоїсь заборони митися немає, просто це має бути легкий душ, не купання у ванні, е, має бути такого, такого не зовсім гарячої води і дуже швиденько. Тобто дитина швиденько помилася і все.
Угу. Тобто такої заборони немає.
Ні.
І тепер ми до важливої такої частини нашої розмови підійшли. Як захиститися від інфікування? Що може реально допомогти?
Насправді, єдине, що може запобігти інфікуванню, це вакцинація. І насправді багато людей не знають, що взагалі вона існує, і, е, можливо, це пов'язано з тим, що, на жаль, ця вакцинація потребує грошових вкладень, тобто держава, на жаль, поки що не забезпечує вакцинацію безкоштовною, але є можливість, всього потрібно для захисту на все життя дві дози вакцинації, і це з найбільшою ймовірністю там майже до нуля зводить ймовірність захворіти.
Так.
Тому, е, вакцинація переноситься досить легко і дає захист для вашої дитини.
Угу. Можна, можна вакцинуватися в медичному центрі «MEDOK» і дорослим, і діткам.
І для вас також, якщо ви не хворіли.
е, цією вакциною. Вакцинуєте ви?
Так, так, е, обов'язково дітям можна вакцинацію проводити з дев'яти місяців, але рекомен-, ну, якщо є спалах, то можна з дев'яти місяців почати, але, е, зазвичай рекомендуємо в рік провести цю вакцинацію першу дозою, першою дозою, і повністю можна абсолютно всім проводити від, е, дитячого віку до дорослого, тому що дорослі, нагадаю, хворіють значно важче.
Угу. Е, ще одне таке поширене захворювання інфекційне – це кір. Час від часу ми чуємо про його спалахи у тих або інших областях, в тих або інших регіонах. Чому, власне, це відбувається, такі спалахи?
Е, так, на жаль, це наша, е, безвідповідальність і, можливо, якимось чином наша необізнаність, наші страхи, е, н-, е, упередженості. І це пов'язується саме з тим, що відбуваються певні періоди, коли знижується рівень колективного імунітету. Тобто батьки перестають, грубо кажучи, вакцинувати своїх дітей. І в таких випадках відбуваються спалахи, тому що сам вірус живе лише у людей, і він не може жити десь у зовнішньому середовищі.
Угу.
Тому як тільки д-, збирається достатня кількість людей, в яких немає цього імунітету, виникає спалах.
Угу, зрозуміло. Які ж е, небезпеки цього захворювання?
Е, також небезпеки цього захворювання, зокрема, такі, що також може уражатися нервова система, тобто може бути незворотнє ураження головного мозку, е, і загалом перебіг самого захворювання надзвичайно важкий, тобто це дуже висока температура, е, також значні ось ці висипання, і можуть виникати крововиливи у внутрішні органи. І один з найчастіших в-, е, видів ускладнень при кору – це саме ураження легень, кір, й-, е, пневмонія корова так звана.
Угу.
Е, і зазвичай, е, настільки сильно уражаються легені, що для, е, звичайних бактерій, які в нас живуть, ну, тобто які з нами живуть, е, стає ця флора, ці мікроби для нас стають вже небезпечними і розвивають вже бактеріальне ускладнення в, м, легенях.
Угу. Тобто, якщо порівнювати вітряну віспу і кір, яке з цих захворювань більш небезпечне для людини? Можна от визначити?
Ну, знаєте, це як, типу, е, питання, е, де краще померти, в автомобільній катастрофі чи в авіаційній катастрофі. Так? Тобто тут, е, немає, ну, неможливо порівняти їх між собою, тому що вони, е, обидва це, обидва це захворювання можуть призвести до смерті або до інвалідності. Тому, е, немає, скажімо так, е, вибору, яке, на яке з них краще перехворіти. Потрібно захиститися від обох, але від кору є можливість отримати вакцинацію безкоштовно. Держава постачає цю вакцинацію, а від вітряної віспи, ну, справді, інколи надходять невеликі партії, ось оце якраз з початком, е, повномасштабного вторгнення ми отримували в Україну, е, допомогу від країн Заходу, так, і ми отримували невеликі постачання цієї вакцини від вітряної віспи, але, звісно, це не в таких масштабах для того, щоб отримати вакцинацію для всіх абсолютно.
Угу. Мгм. Тобто не варто думати, що якесь захворювання більш таке безпечне, так? По-перше, це все індивідуальне. По-друге, подбати потрібно про безпеку дитини завдяки імунізації, вакцинації. Це також а, на сьогодні реально. А якими мають бути дії батьків, якщо в школі або в садочку вже хтось захворів на кір?
Якщо хтось захворів на кір або так само на вітряну віспу, в цьому випадку вони схожі, і немає імунітету, наприклад, батьки з якогось причини відкладали цю вакцинацію, то обов'язково потрібно вакцинувати дитину.
Мгм.
Навіть якщо вакцинація відбувається в перші три доби після контакту, значно зменшується ймовірність захворіти.
Мгм.
А навіть якщо дитина захворіває, після того вже проконтактувала, отримала одну дозу, тому що потрібно ж дві для повного захисту, так, то і перебіг буде значно легшим. Тому, якщо є така можливість, звісно, краще вакцинуватися. З кором тут набагато легше, тому що доступні вакцини значно частіше. Для вітряної віспи, на жаль, їх менше в світі виробляють, ніж є в них потреба, тому потрібно все-таки подбати про цю, е, про цей захист заздалегідь. З іншого боку, якщо людина все-таки захворіла, то від вітряної віспи є противірусні препарати. Про це теж важливо пам'ятати, що є можливість, якщо звертається, звертаються батьки якомога швидше з появою висипа, є можливість призначення противірусних препаратів. Для кору, на жаль, це вже незворотній процес, ми просто маємо дати час цьому. Немає специфічного лікування, абсолютно ніякого.
Мгм. Щодо вакцинації, чи можна вакцинуватися вагітним від кору?
Е, на жаль, ні, тому що е, це е, жива вакцина, так само, як і вакцина від вітряної віспи, це жива вакцина, і е, вони не рекомендовані для використання у вагітних.
Мгм.
Натомість, якщо раптом сталася вакцинація, а жінка тільки потім дізналася, що вона вагітна, немає потреби переривання вагітності.
Мгм.
Тобто це просто зменшують ризики, так, забороняючи вакцинуватися, але це не настільки критично для того, щоб там прям переривати якимось чином вагітність. Тому дуже важливо для жінок, які планують вагітність свою, подбати про свій імунітет заздалегідь. І якщо ви не впевнені в тому, що чи була у вас та вітряна віспа, чи не була, чи були ви вакциновані, чи не були, дуже важливо звернутися до лікаря, тому що є об'єктивні способи перевірити наявність імунітету.
Мгм.
І ще тут хочу дуже важливий нюанс зазначити.
Мгм. Так.
Жінки можуть бачити, наприклад, в своїй карті вакцинації, або батьки їм кажуть, що ми вас всім вакцинували.
Так.
Але це не значить, що у вас дійсно є імунітет від кору чи паротиту краснухи, так, від цієї вакцини.
Мгм.
Чому? Ця вакцина є надзвичайно чутливою до змін зовнішнього середовища, до зберігання. Е, взагалі живі вакцини, якщо вони раптом довший час перебувають в зовнішньому середовищі не при правильній температурі, вони гинуть і не викликають достатнього імунітету.
Мгм.
Раніше, на жаль, в Радянському Союзі не так гарно ставилися до е, підтримання ось цих правильних умов, як зараз. І не раз були історії, коли е, дітей зганяли усіх е, на вакцинацію, виставляли на підвіконник з е, сонечком усі ось ці вакцини, і перша дитина, можливо, ще отримає достатній імунітет, а для останньої, та, яка вже чекала півтори години зовні, нічого не буде. Тобто ця вакцина вже зіпсована. Тобто наявність у вас в дитинстві в Радянському Союзі цієї вакцинації не гарантує наявність імунітету.
Мгм.
І якщо ви дійсно плануєте вагітність, дуже важливо звернутися до вашого лікаря, перевірити об'єктивно, є у вас ця, цей імунітет саме, чи його немає.
Мгм. Це дуже важливо, дійсно. І а, в медичному центрі «MEDOK» зовсім інакше ставляться до зберігання, відповідально ставляться до зберігання вакцин, так, для транспор-, е, до транспортування цих вакцин, ну і, власне, правильне введення цих вакцин. Все вірно?
Так, абсолютно. Ми дуже цінуємо е, ось і відповідально ставимося до нашої, до наших, від, до наших обов'язків і е, дуже пишаємося нашим банком вакцин. Вважаємо, що, в принципі, це один з найбільших банків вакцин е, у місті.
Мгм.
Загалом, якщо ця вакцина є в Україні, зараз в наявності, вона буде у нас, тому що ми е, безпосередньо взаємодіємо з постачальниками. Ми пропускаємо ось ці моменти е, отримання вакцин від зовнішніх якихось посередників, і тому ми точно знаємо, що ці вакцини зберігаються при правильній температурі, і максимально докладаємо зусиль, щоб ця температура підтримувалася у нас у центрі. Плюс усі медсестри пройшли курси для того, щоб спостерігати і відповідати за підтримання цих умов і за правильне введення вакцини. Тому, коли е, люди хочуть купувати вакцини самостійно і приносити їх з аптек, тут ми не можемо гарантувати, що вакцина буде правильно зберігатися, правильно транспортуватися, тому що є дуже багато людського фактора в цьому.
Мгм. Мгм. Це треба враховувати, так? І краще зателефонувати, дізнатися, чи є та або інша вакцина в наявності в медичному центрі «MEDOK». І далі вже, можливо, якщо нема, то записатися. То такий лист очікування, вірно?
Так, це дуже важливо саме для вакцинації від вітряної віспи, тому що в світі дуже мало виробляють цієї вакцини. Значно більший попит на неї, ніж є можливість її отримати. Тому ми дійсно щорічно, цілорічно ведемо лист очікування і телефонуємо, як тільки отримуємо вакцину, по черзі. Тобто, якщо людина до того часу ще не встигла перехворіти, <laughs> так, то вона, відповідно, зможе отримати цю вакцинацію.
Мгм.
І тут я маю сказати про те, що навіть якщо ви отримали одну дозу і не встигли отримати другу дозу, це вже краще, ніж взагалі не вакцинуватися.
Да, це дуже-дуже важливо, тому е, краще попередити хворобу, ніж потім із нею мужньо боротися. Вірно?
А, однозначно.
Дякую за таку цікаву та важливу розмову.
Дякую за цікавість до цього і бажаю кожному бути здоровими і не боротися з наслідками е, безвідповідальності. Будьте відповідальними, тому що ми любимо себе та наших дітей.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про профілактику та лікування кору та вітряної віспи у дорослих та дітей. Разом з нами була сімейна лікарка медичного центру «MEDOK» Надія Барзак. Це смарт-проєкт «Коло мами». Здоров'я вам і вашим рідним.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.